Так, хлопці, це перша сімейка. Зараз побачимо, що вона з себе представляє. Чи є тут розплід, чи немає. Це, що сипалося з неї саме більше. Тікайте! Так. Позадирали заднички. Так, не взяв, ладно. Положимо тут. Ну, тут ясно, що не буде. Не, не буде. Пчоли можна ще рамок добавлять. Так, а ну, заспокойтеся. Ой. О, тю, то дві сто сорок п'ятих збитих, я думав, що розплод. Ну-ну, дівчатка, не, не спокійніше. Ви бачите, сердяться. Та я думаю, шість градусів. Ну нічого. Експерименти требують жертв. Тух. Немає. Не видно розплоду. Ну-ну. Дівчатка не сердяться. Так. Немає вже. Тому, навірно, мало вже сьогодні після обробки і впало. Так, а це, хлопці, сімейка, з якої впало сьогодні після другої обробки найбільше кліщів. Ця була е, в юбочці у нас на соняшнику. Вона. Оце тут подивимось, чи є розплод, чи нема. Ну-ну-ну-ну. І кормушки наліпили. Що там там? Угу.
Ага. Не було куди воск вам дівати, да? Так, а ну. Ага, вони, оказується, тут один мед. Наверное, внизу. Усі. Внизу, внизу. А ну, тут що у нас? Тоже мед. От йоханий бабай, точно. Ну да, тут один мед. Це магазин з медом. Так, він взяв підставку, да? От ти ще. Куди ж ти пішов, ладно. А ну ж, а ну ж. Ладно, сейчас знімемо. Ой-ой-ой-ой. Ну нічого. Потягнеться. Ай, так, це ж треба заставну витягнути, бо трьохсота. Ладно, бачите, що тут робиться, я зараз подивлюся і потім вам скажу. Воно зняв той магазин. Зараз подивимося, що тут робиться. Чи є тут розплодик, чи нема. Ну, що тут? Ага, бачите, ще є. Ще не весь вийшов. Виходить. Тому оце воно і кліщ. Так. Значить, тут, бачите, ще розплод є. Так, тому тут його і більше сипалося. Тому якось так. Ну, бачите, десять днів після спрея працює, можна не через чотири-п'ять бризкати, а можна і через десять. Чи так, хлопці, який я для себе зробив висновок. Сьогодні ще шістнадцяте у нас листопада, пройдуся спреєм амітраз, пшакну. І потім іще обов'язково в грудні. Весною їх мучити не буду. Там перед акацією, може, розплода виріжу, подивлюся, або варочек. Коротше, буду робити профілактику, тобто діагностику, а потім дивитися, чи лікувати, чи ні. Бо я ж пам'ятаю, коли я починав з профілактикою, оцей тетрациклін приміняли. Ну, ну нафіга його, якщо здорова сім'я. Так і тут, як здорова буде сімеєчка, то на що її травить тими препаратами? Це ж не вітаміни, блін, а все одно воно що трава. Тому я ж говорю, ми ось діагностику робимо, а потім лікуємося. Для профілактики ж не приймаємо таблетки від голови от, і інших.
То якось буду так робити. Ну, а ви дивіться, як вам зручно. І ще для себе зробив, що можна раз, бачите, в десять днів. Не треба той цикл двадцять чотири дня, скільки там п'ять раз бризкать. Він сипеться, його і так десять днів. Даже одинадцять ми продержали. Так що всім доброго дня.